Допомога під обстрілами. Працівники комунальних установ Івано-Франківська повернулися з Херсону, де ліквідовували наслідки підриву Каховської ГЕС. Там прибирали, розчищали, складали та ремонтували усе, що вийшло з ладу після підтоплення. Докладніше у наступному матеріалі.
Херсонщина зустріла франківців ворожими вибухами. Михайло Цюцьмець розповідає, в перший вечір працювати через обстріли так і не вдалося.
Зустріли вибухами, <laughs> сиділи в коридорі <laughs> три години. І все, в суботу пішли на роботу, дали, видали бронежилети та і все. Там без бронежилетів нікуди. І, і працювали. Брали з собою весь інструмент, шуфлі, бензопили.
Робітники їхали на Херсонщину добровільно. Зголосилися допомогти українцям, які постраждали від ворога, двадцять три комунальники.
Адреналін був, бо і літало, і свистіло, і ну, найважче було, напевне, що прибирати це все, складати, загрібати. Допомагали також мешканці виносити з перших поверхів меблі підтоплені, які були пошкоджені. Були моменти, що приходилося і ховатися, і лягати на землю, бо і свистіло.
Колектив був настільки хороший, ми відразу домовилися, що як тільки буде наступна можливість, ми знову поїдемо туди. Щодо обстрілів, навіть там, на тому квадраті, де ми прибирали, правда, у вихідний день ввечері був обстріл з градів, де навіть от такі подарунки прилітали металічні. І просто дири в будинках, вікна вилітають.
Фронт робіт, розповідає координатор поїздки Геннадій Пономаренко, був дуже великий. Окрім того, не відмовляли у допомозі мешканцям, які приходили і просили щось піднести чи розчистити.
Одна з перших локацій наша така глобальна була, це ми приїхали, де двір був після затоплення. Там, по суті, в багатоквартирних будинках вода стояла по другий поверх, вже хлюпала навіть на другому поверсі. І наша задача була забирати цей весь намул, прибирати само прибудинково, вичищати. Справа в тому, що після того, як ми розчистили двір, потихеньку почали заїжджати вже комунальні служби, такі як газова служба, почала підключати трошки людей вже до газу. Після нас через тиждень планується вже відновлення поступового електропостачання.
Комунальники працювали на півдні країни два тижні. Та це не вперше івано-франківці ліквідовують наслідки вторгнення російської армії в українські міста. Раніше були у Миколаєві та Чернігові.